Під масованою атакою російських дронів опинився Харків. Напередодні ввечері під прицілом окупантів були житлові будинки. Дісталося, зокрема, Новобаварському району міста. Відомо про п'ятьох загиблих і тридцять п'ять поранених. На місці перебуває наша кореспондентка Марія Малєвська. Вона з нами наживо. Марія, вітаю тебе. Яка інформація тобі відома на тепер?
Анастасія, вітаю. Ну, щойно надійшли дані про ще одну смерть у лікарні. Помер вісімдесятивосьмирічний чоловік, який дістав тяжких поранень під час цього масованого обстрілу. Таким чином кількість жертв зросла до п'яти. І тут на місці одного з влучань тривають пошуково-рятувальні роботи. Вони тривали усю ніч. Ось тут можете бачити, це комунальна техніка. Ось цей чоловік, розповіли нам його колеги, працював тут усю ніч і продовжує допомагати рятувальникам розбирати завали. Працюють, власне, і рятувальники усю ніч. За попередніми даними мають вони інформацію про те, що під завалами може бути ще одна людина, тобто є ще один зниклий безвісти. Ось так виглядає під'їзд будинку, куди влучив російський шахед «Герань». Тут, за попередніми даними, жило дві родини. На першому поверсі пенсіонерка з сорокап'ятирічним сином, і над ними родина, чоловік, жінка та дванадцятирічна дитина. Її звуть Катя, повідомили нам сусіди. Близько пів на сьому ранку на наших очах рятувальникам вдалося деблокувати четверте тіло тут з-під завалів. Попередньо це було саме дитяче тіло. Але зараз тут на місці працюють також і судмедексперти, і вже зрозуміло, що тіла доведеться упізнавати через Д Н К-експертизи.
Это мой друг и мои соседи. О, а мой друг погиб.
Як його звати?
Андрей Андрей. Уточкин.
Скільки років йому було?
семьдесят девятого. Сколько ему? сорок пять?
Чергують також тут усі ніч і зараз бригади швидких. Багато хто з мешканців району звертався по допомогу до медиків та психологів із гострим стресом, адже цей район потрапляє під обстріл вже не вперше, але ось цю атаку люди називають особливо зухвалою. Сім гучних вибухів пролунало менше ніж за п'ятнадцять хвилин.
Приходилось з людьми бути і в укриттях їх заспокоювати, і тримати в стабілізаційному такому стані. Також і з дітьми приходилось сидіти, бо багато родин з дітьми сховались в школі в сусідній, і там майже всю ніч провели. Раз сім була загроза повторного обстрілу.
А последний был просто вибух большой очень.
А тут, ви кажете, у вас подруга живе в цьому будинку.
Да, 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 вот, вот это э, в этом будинку, только, ну, где уже не стекла, а где уже,
Так ви змогли з нею зв'язатися?
не знаю, не знаю.
Що з нею, знаєте?
Загалом цієї ночі у Харкові сім влучань російських безпілотників. Майже всі вони, як і попередні дні, роєм залетіли в місто і атакували певний район. Цього разу під удар потрапив Новобаварський. Станом на ранок по медичну допомогу звернулися тридцять п'ять людей. Серед постраждалих знову е, є діти. Відразу ж після влучань будинки починали палати. Як ось ця двоповерхівка. Пошкоджено і висотки, ось такі двоповерхові і приватні будинки. Лише висоток е, пошкоджених в мерії нарахували майже три десятки. Усю ніч і зараз комунальники і волонтери забивають вікна та ремонтують дахи.
Безпосередньо рятувальники працюють на рівні першого та другого поверху зруйнованої двоповерхової житлової будинку. Є інформація, що під завалами можуть бути загиблі. Тобто їхня кількість ми остаточно скажемо лише після завершення аварійно-рятувальної роботи і повністю, коли буде завершено розбір завалів.
І просто зараз частина рятувальників працює ось тут, а їхні, деякі їхні колеги е, зараз вшановують пам'ять полеглих ДСНСівців рівно рік тому у п'ятистах метрах звідси. Так само від удару шахеду, який був повторним після ракетного, загинуло троє працівників харківського Д С Н С. Тут на місці роботи з розбору завалів і пошуку зниклих безвісті тривають. Анастасія.
Марія, дуже дякую тобі. Марія Малєвська з Харкова, місто, який день під масованими ударами російських безпілотників. Остання атака забрала життя щонайменше п'ятьох людей, тридцять п'ять поранених.